Волонтерство під час війни і, зокрема, допомога незрячим в просторовому орієнтуванні, якась психологічна допомога – це дуже важливі інструменти для того, щоб повернути цих людей до повноцінного життя, соціалізувати їх. І дуже активно в цьому напрямку працює моя сьогоднішня співрозмовниця Кіра Михайлівна Степанович. Вона отримала посвідчення того, що вона є інструктор з орієнтування та мобільності і активно працює з незрячими, ходить в госпіталі. Тож вона знає, як працювати і, можливо, її якийсь досвід буде комусь корисний. Доброго дня!
Добрий день, пані Галино. Дякую за запрошення і за можливість розповісти ще й про волонтерську мою діяльність. 2,5 роки назад на прохання знайомої військової волонтерки ми з моїм чоловіком привезли медикаменти і розкладачку для одного з бійців і залишились там. Як я завжди кажу своїм хлопцям і новим підопічним про те, що ми 2,5 роки назад зайшли і до сих пір не можемо знайти вихід з лікарні. Цікава річ, складна, працювати з нашими пораненими, з військовими. Вони всі класні, у нас дуже круті військові, дуже круті хлопці і дівчата, дуже сильні, дуже емоційні, дуже мужні, і далі можна продовжувати список. От. Але у зв'язку з тим, що дуже багато років я займаюся аудіодескрипцією, це неймовірна помічна річ, особливо коли підопічні мають поранення, пов'язані з втратою зору, тимчасовою або з повною. І є можливість прямо в шпиталі починати роботу з ними, їхню адаптацію. У 2023 році був дуже хороший курс. Він називався «Курс підвищення кваліфікацій», так в сертифікаті принаймні написано. А це робили фахівці з університету Драгоманова разом з Євгеном Свєтом, разом з ще одною великою громадською організацією, і в рамках якої готували, це величезний курс був майже 2 тижні, пов'язаний з орієнтуванням і мобільністю з білою тростиною. Мені пощастило попасти на цей курс, і знання, уміння, навички, отримані там, зараз дуже сильно допомагають працювати з хлопцями саме в шпиталі, для того, щоб не втрачати час.
А скажіть тоді, для мене таке питання, я вибачаюсь, але наскільки оті теоретичні знання, які вам надали, реально застосовувати в практиці, чи вони відповідають?
Лікувальний
Бо часто таке буває, що теорія – це одне, а коли ти пішов далі працювати, воно десь не зовсім так.
Розкажу маленький секрет, у нас десь 80% курсу це була практика. Ми проходили це все самі.
Мгм.
Ми проходили з виключеним зоровим аналізатором, тобто маска на очах, ми виконували абсолютно всі ті самі речі, які ми маємо навчати наших підопічних. Тому перші спроби робити це в шпиталі були, не скажу, що легкі, тому що всі хлопці і дівчатка різні, у всіх різний рівень готовності до навчання і взагалі до адаптації до нових умов. Але тим не менш, це було все досить успішно. Єдине, що лікувальний процес, шпиталь або будь-яка лікарня, ми маємо певне обмеження з тих навичок, які ми можемо дати. Все-таки більшість навичок повинні даватись вже після шпиталю, після закінчення лікувального процесу.
А як ви знаходите, куди ходити? Ви берете інформацію про будь-які шпиталі в Києві, чи вам вже знають і вам поширюють таку інформацію, де кому потрібно допомагати?
Операції.
Яким чином ви працюєте волонтер?
Ой, так сталося, що в мене є основний шпиталь, де я волонтерю 3 рази на тиждень, а там мене знає керівництво. І як тільки в нас з'являються хлопці з важкою політравмою і там або перспектива втрати зору, або вже є втрата зору, бо, знову ж таки, лікувальний процес. Дуже багато речей, пов'язаних з зором, це дуже довготривале лікування, і ми маємо от зараз стан з тимчасовою втратою зору. Мене просто набирає або соціальна служба лікарні, або хтось із керівництва лікарні і каже, що у нас в такому-то корпусі, в такому-то відділенні, в такій-то палаті хлопчик, звати так-то, політравма така-то, буде з втратою зору, або буде дуже низький відсоток зору. І все, і я при наступному заході своєму, при наступному волонтерському дні просто вже приходжу і цілеспрямовано ми спілкуємося з хлопцем або з дівчинкою, знайомимось, спілкуємось, розказую, хто я, що я. От, далі, якщо це дуже свіже поранення, ну, грубо кажучи, людину тільки-тільки перевели з реанімації, чекаємо період, коли можна буде вже встати, щось робити, або людина сама захоче займатися, і все. А так зазвичай ми більше спілкуємося. З часом Хлопці і дівчата почали передавати мої контакти і в свої підрозділи, і своїм знайомим. То от конкретно зараз це відбувається методом подзвонили, сказали, попросили приїхати допомогти, і все, і я собі спокійно поїхала. І працюю.
Ну, коли людина бачила і не бачить, раптово втратила зір, це ще дуже психологічно складна ситуація, прийняти її дуже морально важко. З чим складніше працювати? З тим, що людина не бачить, як її навчити орієнтуватися, чи з тим, що вона якось це прийняла, що вже ж інакше не буде?
Кожний випадок – це індивідуальний випадок, якоїсь закономірності немає. Вона просто відсутня. Дуже багато компонентів, які треба враховувати, це і дитинство, і виховання, і вік, професія, якою займалась людина до війська, або якщо це професійний військовий, все життя займався тим, то які в нього були обов'язки до повномасштабки, під час повномасштабки і так далі. Я насправді не можу сказати, що важче. Все індивідуально, бо є хлопці, які
Але були у вас такі моменти, що контакту ніяк не виходило досягти якогось такого?
були. В мене було два не дуже хороших досвіди, але вони пов'язані не стільки з самим військовим, скільки з його оточенням. Одна з таких найрозповсюдженіших речей – це початок пошуку побратимами, керівництвом, родичами чарівної пігулки у вигляді біонічних очей, чарівних окулярів, чіпів, які вставляються в голову з виведеною камерою на око і так далі, і так далі. Зараз дуже багато такої інформації, неймовірно багато. Але якщо її всю проаналізувати, відсотків 95, мабуть, може навіть більше, це теоретичні дослідження.
Так.
В практику вони війдуть тільки через кілька років. Навіть
Та й будуть дуже дорогі, не факт, що людина зможе собі їх якось.
хто його знає? Хто його знає? Може, знайдуть якісь інші варіанти. Так от, оцей випадок, це коли оточення зробило ведмежу послугу. Вони почали розповідати, масово розповідати хлопцю, що очі поставлять, все зроблять, біонічні очі будуть, все воно буде працювати. Тому я не скажу, що в нас немає контакту. Ми спілкуємось, ми продовжуємо спілкуватися. Коли він приїжджає, він не з Києва. Коли він приїжджає на продовження лікування, він обов'язково дзвонить, я їду до нього в гості, беру щось смачненьке, ми сидимо, розмовляємо, в кого які новини, хто що цікавого зробив, що там взагалі відбувається, яка сьогодні погода, хто які книжки читав і так далі, і так далі. Але ми не чіпаємо тему, пов'язану з навчанням, з адаптацією, з реабілітацією у зв'язку з втратою зору. Тим не менш, ми дружимо, спілкуємось, один одного вітаємо на всі свята, це зрозуміло, на всі дні народження і так далі, і так далі. От, єдине, що я завжди своїх підопічних вчу робити одну хорошу річ – говорити ротом. Якщо тобі некомфортно, страшно, ти не готовий, настрій поганий, там, не знаю, ще якісь у тебе є причини, ти не хочеш щось робити, ти відкриваєш рота, ти про це кажеш. Ми наше завдання відставляємо і просто спілкуємося. То у випадку з цим хлопцем у нас була одна розмова минулого року, він мені сказав, ти знаєш, каже, я розумію, що це мені потрібно, але я не готовий. Тому не треба мені про це говорити, не треба мені привозити адаптивні всякі речі. Коли я буду готовий, я сам тебе наберу і я сам попрошу від тебе допомоги.
Це окей історія.
Все.
До речі, я хочу сказати, що всюди, де би ми не ходили, ми маємо розуміти, що ми мусимо своє доступне середовище створювати собі самі. Якщо держава десь попрацює, нам цьому допоможе, це окей, але частіше всього ти мусиш або собі супровід взяти, щоб він тобі розказав, бо якась техніка не працює, або щось десь недоступне. І це саме те, і так само до лікаря йдеш, там сидить лікар 35 років, він каже, сижу, перший раз тебе бачу, тому ти маєш сказати, супроводжуючи, хай вийде, бо ще якісь моменти, так як ви кажете, щось недоступне, значить ти розумієш, або ти з супроводом прийшов, або ти вдома сидиш, як прямо ти собі там раду не даш. І це в першу чергу дійсно це треба наголошувати, тільки ми собі самі розуміємо, що нам треба, і надіятися в першу чергу треба на себе. І хтось допоміг, ну окей, але це так буває не часто.
Ну, я своїх хлопців завжди прошу, і дівчаток так само, якщо щось некомфортно, щось не хочеться, є якісь больові відчуття і купа різних причин, ми не мовчимо. Тому що займатися цими речами, в тому числі орієнтуванням з білою тростиною, треба свідомо. Як не крути, але треба свідомо, тому що там дуже багато це увага, дуже багато це відчуття власного тіла, відповідь тростини по різним перешкодам або орієнтирам і так далі, і так далі. І, ну, принаймні, більшість моїх підопічних, з якими ми працюємо, займаємося, вони вміють вчасно зупинитись, вміють вчасно сказати, проговорити такі речі. Це, до речі, дуже круто, бо без бажання підопічного, ну, результату великого не буде. Тобто це буде по факту гра в одні ворота від інструктора, да, від людини, яка займається, і не буде сприйняття і відповіді від другої сторони.
Так що, ну, якось так.
А у вас якийсь такий щоденничок усіх своїх тих людей, яким ви допомагаєте, ви їх так пам'ятаєте, як відбувається ось ця комунікація? Ну, часу вже 2,5 роки, це багато.
Ми обмінюємося телефонами, і ми спілкуємося в месенджерах.
Ага.
Я знаю більшість днів народжень своїх підопічних. Чому більшість, а не всіх? Тому що іноді в шпиталі буває, ти спілкуєшся з хлопцем тиждень або з дівчинкою тиждень, або 2 тижні. Ви встигаєте обмінятися телефоном, а всією іншою інформацією ні. А хлопці, які з важкими політравмами, зрозуміло, що ми спілкуємося до моменту їх виписки і спілкуємося далі. Тому ми спілкуємося весь час. Я 24/7 на зв'язку в месенджерах і на телефоні, тому нічні розмови з нашими підопічними – це абсолютно звична справа.
Нічого собі.
Так.
Це складно. А кого більше є, дівчат чи хлопців з такими травмами?
Я не скажу за всю Україну, <laughs> за всі шпиталі. В мене поки що тільки хлопці були. Якщо ми говоримо про втрату зору, то в мене поки що були тільки хлопці.
Так, так. А вік який в основному чи різний?
От. Різний. Абсолютно різний, від молоді там 20-24 роки до хлопців вже в такому середньому віці, років від 50-60 і більше.
Мгм.
Тобто абсолютно різні категорії, абсолютно різний вік.
А мене цікавить, чи вивчають, якось аналізують, в яких ситуаціях це вони отримали таку травму, щоб її якось мінімізувати, можливо, якийсь захист посилити, чи це нічого не.
Це те, що називається абсолютно непередбачувано.
Мгм.
Це може бути скид, це може бути міна прилетіла, це може бути кульове, це може бути все, що завгодно.
Я
Там вгадати і передбачити, де яка травма може бути, неможливо. Абсолютно.
Шкода, а сім'ї як загалом сприймають це, якщо в них є сім'ї, дружини, там, батьки, як підтримують, допомагають, такі, що залишають?
По-різному.
А багато є таких, що залишають?
В мене розлучених не було.
Не було.
Не було. <laughs> У мене дуже... Ну, в мене є частина хлопців, які просто не одружені.
Мгм.
От, а принаймні в моїй практиці хлопці зі своїми дружинами не розлучалися. Очувалися, пропозицію робили, так, це було, це ми бачили.
Але так, щоб розлучалися, ні. Реакція сімей на будь-яку політравму, на будь-яке поранення, вона різна. Абсолютно різна. Від тотального шоку до повної байдужості, всі проміжні емоції бувають, всі по-різному сприймають.
Мгм. А я знаю, що на державному рівні займаються активною реабілітацією Вінницький центр реабілітації, там і професії їм якісь дають, чомусь навчають. І окрім Вінниці, я не знаю, Київський там є центр для незрячих, місцевих беруть, а де ще в нас в Україні працюють з такими дітками, не дітками, людьми.
Дітками дорослими.
А, ну, то якоюсь мірою, коли ти бачив і втратив зір, мені здається, що це десь можна порівняти із дітьми, якщо чесно, складно.
Ні, це дорослі офігенні хлопці-дівчата, абсолютно офігенні, і більшість з них готові освоювати всілякі різні нові речі. Ну, в мене, принаймні, один з моїх останніх підопічних, він бачив, як я займаюся з хлопцями, там ходили по відділенню. Ми почали спілкуватися, все почалося з жартів, він каже, я теж хочу навчитись, в нього тимчасова втрата зору, бо йде лікувальний процес, і там буде досить високий відсоток зору на одному оці. Але зараз в процесі лікування зрозуміло, що поки що немає, відсутній зір. Він каже, ти знаєш, каже, я хочу бути самостійним, щоб розгрузити свою дружину, яка сидить зі мною тут 24/7. Я подивилась, кажу, прекрасно, поїхали. Тростини я завжди з собою таскаю в рюкзаку, в мене їх 2-3 на різний зріст. От, і ми починаємо працювати. Це, до речі, дуже круто. З приводу центрів, у нас насправді багато ініціатив, приватних в тому числі. Це громадські організації, громадські фонди, які збирають команди фахівців і працюють. Ну, от в Києві у нас багато, крім, ну, досить багато, і, до речі, вони виникають іноді, не встигаєш за ними слідкувати. В Києві це у нас Trinity Hub, це програма «Точка дотику», здається, розроблена одним з військових реабілітаційних центрів, але вони це робили у співпраці з громадською організацією «Сучасний погляд» і з Trinity Hub. Є в нас декілька центрів, пам'ятаю адресу, не пам'ятаю назву. Здається, Київський центр незрячих, щось таке.
Я є такий. Мгм.
Українське товариство сліпих так само УТОС трошки дотичний, але не відслідковувала за них, я не скажу, на жаль, треба трошки глибше копнути. Вінниця, Поділля прекрасно, в Одесі є ініціативи.
У Львові є ініціативи, в тому числі і сама школа, яка приймає в цьому участь. У Харкові займається, зрозуміло, що сама школа імені Короленка. І так само в них є громадська організація «Відлуння війни». Вони теж беруть хлопців на реабілітацію, навчають різним корисним речам і орієнтуванню так само. <laughs> Але в нас є і регіони, які трошки випадають, тому що там або немає фахівців, або їх замало, або це прифронтові зони.
Є якийсь такий інформаційний довідничок, листівочка, щоб хлопцям треба, він собі взяв, почитав, знайшов і користується.
Таке в нас було. Чесно кажучи, я таких довідників не бачила. Єдине, що іноді в офтальмологічних відділеннях можна побачити рекламні проспекти громадських організацій, які цим займаються. Наприклад, побачимо перемогу. В декількох шпиталях, де я бігаю, я бачила ці постери. Якоїсь такої цілеспрямованого довідника немає, і це, до речі, проблема, оскільки родичі військових і самі військові, іноді лікарні самі, відділення різні, вони, коли стикаються, вони зрозуміло, що родичі запитують, а що робити, куди йти, яка наша подальша доля пов'язана з втратою зору. Якогось такого цільного ресурсу немає.
Так, звісно, мабуть, бути.
А дуже хотілося б насправді створити якийсь певний ресурс, щоб, по-перше, наші військові знали і розуміли, де хто що є. А в мене, наприклад, дуже багато хлопців не київських, і коли вони вертаються додому або в них відпустка, доводиться шукати фахівців по місцю. І дуже печально, <laughs> дуже, коли фахівців там немає.
Ну, тобто я вважаю так, що держава в цьому не допрацьовує, багато ж ресурсів є, і Національна служба здоров'я, і соціальні якісь ці Міністерство соціальної політики, вони це якось мали би відстежувати, реабілітаційні ці центри, десь воно мало би бути зосереджено, щоб собі людина знайшла, в неї стрес, да, вона по всьому шукає, куди звернутися, хто це добре, недобре робить, якийсь рейтинг би був, ну, якось так.
Ну, поки що маємо таку ситуацію, але ну, декілька лікарень, в яких я волонтерю, де в мене є підопічні, то там завідувачі відділень трошечки знають і, в принципі, можуть скоординувати. Зверніться туди, зверніться сюди, зверніться в ту громадську організацію і так далі. І так далі.
А що самі хлопці кажуть?
Плюс громадські організації іноді приходять в лікарні, от, але хотілося б, щоб все-таки інформування було трошки краще.
А що самі хлопці говорять, якщо ви з ними, я так розумію, дружньо спілкуєтеся, що їм не вистачає, щоб в цьому напрямку покращити, щоб саме реабілітація незрячих була якісніша, оскільки зараз навіть працевлаштуватися такі люди, як я, наприклад, котрі вже роки вчилися, якусь додаткову освіту мають, багато чого вміють, це мега складна ситуація, оскільки якогось програмного забезпечення допрацьованого нема, то би там що не говорив, це мега складна справа. Що хлопці не вистачає?
Я, мабуть, не найкращий відповідач на це питання, тому що в мене хлопці до сих пір лікуються.
Ага.
Вони в мене в лікувальному процесі знаходяться. Думаю, це питання було б непогано задати хлопцям, які в нас в реабілітаційних центрах, оскільки в них
Дасте контактиків, поспілкуємося, я шукаю, мені поки що Вінниця не надала, каже, домовлюся, і щось якось не вийшло, бо хлопці не хочуть спілкуватися. Бо це ж така ситуація не дуже хороша для них, бачили, не бачили, розуміють, це якісь психологічні моменти. Але якщо би хтось був готовий поспілкуватися, то ви мені контактика скинете.
Давайте я спитаю своїх підопічних, можливо, хтось захоче, бо, знову ж таки, це індивідуально.
Мгм.
Чи готові вони спілкуватись, проговорювати, чи ні.
Так, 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 на всю, так, щоб хтось це дивився.
Знаю, що хлопці, принаймні бачила по соціальним мережам, бо ми все ж таки пересікаємося інформаційно з різними громадськими організаціями. Є хлопці, які відкривають власну справу, наприклад, гончарну майстерню. А є хлопці, які йдуть в блогінг і ведуть свої блоги. Хтось готує, хтось займається розпаковками, хтось займається спортом. О, до речі, спорт теж хороша річ. От. В принципі, давайте скажу так, і мені хлопці завжди так кажуть, що хто захоче, той завжди знайде себе в житті. Він знайде і де треба продавить, де треба стіну винесе, і знайде чим займатися. Хто не хоче, буде пливти за течією. Тому дуже багато залежить від нас, це і від нашого бажання. Іноді, да, від можливостей і від оточення, але більша частина – це все-таки наше з вами бажання.
Ну, як стукати в ті двері, то вони нарешті колись та відчиняться. Багато часу пройде чимало, але як нічого не робити, ну, точно двері за вас відкривати ніхто не буде. Я ж дякую за таку цікаву розмову, за ваш час, який ви віддаєте такій мега складній справі. До побачення.
Дякую за запрошення і гарного вам дня.